Приїхав з Києва. Подивіться мої виступи, подивіться те, що, чим ми займаємося. Зараз проходить війна. Ви, виходить, взагалі не реагуєте. Ви, виходить, формально відноситесь. Є така стаття. Невиконання, ви формально відноситесь до їх виконання, це є злочин, зло, кримінальний злочин. Про що ми говоримо? Я розумію, що, що вам є певна вказівка там в телефонному режимі. Ну, ми ж так теж не будемо залишати.
Мені вказівки ніхто ніяких не давав.
Так я вам даю вказівки, користуючись п'ятою статтею Конституції.
Все, пане Володимир, все, наразі.
Народ є влада.
Все найкраще, все. Пане, удачі, давай.
Удачі.
Все, щасливо.
І ми від вас вимагаємо зараз заарештувати машину до вияснення обставин. А потім будемо виясняти, чи підроблені документи, чи висіть її на, на цю. Минулого разу Печененко я телефонував, зараз він у відпустці. Давайте зараз її заарештовуємо, веземо її на стоянку, хай стоїть, до завтрашнього ранку почнемо виясняти. Ну не потрібно ж мені піднімати пів Києва.
Я зараз зателефоную своєму начальнику, дізнаюся, що.
Будь ласка, давай. Давай.